Доброго раночку! Я п'ю свою ранкову каву, знову ж таки насолоджуюся ялинкою, бо це мій найулюбленіший період зими. І намагаюся отримати якнайбільше тепла, затишку від цього всього. Сніданок у мене такий же, як і вчора в попередній раз. Тут багет, курочка, листя салату і додала, правда, сьогодні сир. І зараз буду щось дивитись на ютубі і насолоджуватись кавою і сніданком. Якщо ви думали, що я зупинюсь на бутербродах, то ні. У мене є шматочок дуже смачного тортика, і зараз я його теж з'їм до кави. А після свята, я обіцяю, я почну нормальне, <laughs> адекватне харчування і буду зменшувати кількість їжі, яку їм. Так, привіт, друзі! Я нарешті зібралась. Я півдня просиділа, продивилась там різні відео на ютубі, трохи корисних, трошки просто влогів. І зараз хочу з'їздити в магазин, бо насправді в магазині не була вже дуже давно, тижня два, тому що перед святами я в магазин старалась ні ногою, я там в маленьких магазинах щось докуповувала, те, що критично необхідне було, а так ми скупилися ще трохи раніше. І зараз хочу поїхати докупити якийсь такий набір базових продуктів. На вулиці просто мряка, на вулиці темно, мокро, там дощик накрапає і взагалі не хочеться виходити з дому, але я просто зрозуміла, що якщо я не вийду з дому, то я просто просиджу цей день вдома і буде якесь таке відчуття, ніби щось мав зробити, але не зробив, тим більше, що я справді запланувала з'їздити в магазин. Там, можливо, поп'ю каву, якось походжу по таких ще магазинах, хоча в офлайн шопінг мені останнім часом взагалі не приносить задоволення. Просто зайду, гляну, що там є. І що? Ну і, в принципі, поки все. Ну що, я приїхала в магазин, погода просто жахлива, просто заливає. В таких випадках я дуже щаслива, що в мене є автомобіль, але, звичайно, ну, ви ж розумієте, що їхати в суху сонячну погоду – це не коли тебе заливає злива. Парасольки в мене, звичайно ж, немає. Мені зараз треба надягнути капюшончик, добре, він у мене є, і добігти до входу в магазин. Але люблю їздити в будні в магазин, тут пуста парковочка, тут купа місця, де запаркуватися, мало людей в магазині. От такі от справи. А ще я тут паркувалася, здавала назад, щоб вирівнятися. Мені щось так страшно стало, я не помітила автомобіль, який заїжджав. Ну, типу, все добре, він там зупинився, але, ну, я до себе претензії ставлю, як я так могла зайвий раз не подивитися. Коротше, я його не побачила. Це добре, що добре. Так, подивіться, що тут робиться. Послухайте цей звук, якщо там чути.
Це просто, просто лє. Ладно, вдягаю я свій капюшончик і швиденько до входу. Я скупилась по списку і навіть більше. Йду за котячим кормом і буду рухатись додому. Так, <laughs> набрала два величезних пакета, зараз будемо з вами розпаковувати. Так, що я взяла? Почнемо з такого: туалетний папір, серветки вологопоглинаючі, щоб витирати стіл, серветки паперові, корм коту, собі круасан. Це в мене така традиція купувати круасани і їсти зараз з кавою. Трішки яблук, два банана з фруктами і з овочами. Взагалі була біда, і вибрати це, напевно, <laughs> два найкращих, які можна було вибрати, я вибрала. Далі взяла собі арахісову пасту, взяла каву, закроп, гречка, рис, макарони і листи лазаньї. Виявляється, вони такі дорогі, що це жах. Але хочу на третій святвечір зробити лазанью, тому їх взяла і взяла сир спеціально для того, щоб потерти на лазанью, і фарш. В принципі, м'ясне є в морозилці, але не пам'ятала, чи точно є фарш, тому взяла. Далі з м'ясного ребра на борщик, ковбаска, згущене молоко, сметана, заморожені овочі, грибочки теж на лазанью, хліб, зернята, чесник сушений, молоко. Тут у нас, господи, ну ви поняли, інколи треба швидко щось перекусити, щоб не заморачуватись. І взяла пляшку білого напівсолодкого вина, це Молдова виробник. Буду пробувати, не брала таке раніше. Ось це все, але ну, по грошах так трошки затягнуло. Це було на трошки більше, ніж 1500 гривень. Так, я прийшла додому, випила кави, з'їла круасанчик і зараз іду готувати борщ. Бо ми вже з'їли всю новорічну <laughs> їжу, всі салати і пора щось приготувати. Не скажу, що борщ прям корисний і прям легкий, але хочеться, мабуть, чогось рідкого. А взагалі я не знаю, мені вже так набридли всі ті страви, які я їм. Тобто я, в принципі, не люблю витрачати багато часу на приготування їжі, але я от раніше могла їсти гречку там майже там через день. Зараз мені гречка набридла. Раніше я їла вівсянку на сніданок, зараз я якось дуже рідко їм вівсянку. Хочеться чогось нового, при тому, щоб не витрачати на те приготування багато часу, при тому, щоб це було корисно, смачно, легко, і щоб я їла, і чоловік їв, і щоб <laughs> це все всім подобалося, які продукти і що це таке має бути, я не знаю. Коротше, наговорила, але зараз іду робити борщик. Ну, я готую борщик. Тут у мене вже все підготовлено. Зараз буду смажити бурячки. Включила собі друзі, щоб не так було скучно готувати. Дивлюсь, готую. Ну, це, в принципі, прикольно. Приємне з корисним. Вариться в мене вже тут ребра. Зараз буду збирати цю всю біду. Ну і, в принципі, готую. Так, а ще подивіться, яка в мене є краса. Це імбирне печиво, пряники, не знаю, як правильно. Зазвичай хочу гарно розв'язати цей бантик, але <laughs> не виходить. Так, значить, в мене вийшло це зробити однією рукою. Що в нас є тут? Тут у нас набір печива до 24-го року з дракошечкою. Ось такі новорічні атрибути, рукавички, іграшка, шапочка, сніжиночка, ну і зірка року, дракончик. Ну що, привіт! Сьогодні ранок наступного дня. Я сьогодні планую бути цілий день вдома, трошки познімаю, позаймаюсь контентом для інстаграм-сторінки з парфумами, хочу відзняти контент. І зараз застеляю ліжко, <laughs> хочу вам розповісти про постіль. Ну, вона прям ідеальна, в неї все класно, в неї колір класний, такий, як мені подобається, сірий, такий <laughs> готельний варіант постільної білизни. А вона дуже приємна по відчуттях, вона ніби віддає тепло, коли ти лягаєш в ліжко, справді дуже тепло. Ну, от я не знаю, чи постіль може гріти, але вона справді гріє і відчуття такої теплоти, коли лягаєш в ліжко. Але вона настільки розшаровується ковдра з-під ковдру, я не знаю, як підібрати слово, ну, <laughs> от розшаровується, тобто ковдра живе окремо від підковдри, от вона постійно ось так, і ти серед ночі справді мусиш шукати ту ковдру, трошки незручно. Все решта просто ідеально, але оцей момент мене трохи дратує, враховуючи те, що я та людина, в якої має бути все ідеально, має бути гарненько, рівнесенько, без складочок, без нічого, щоб мені було зручно, щоб мені нічого не муляло. Цей момент мене трішки дратує. Я не пам'ятаю бренд, я купувала просто в магазині з домашнім декором, з речами. От, але розповідаю, що таке може бути. Просто попередні, є в мене постільна білизна, трошки старіша. Там є свої нюанси, але от такого я там не помічала.
Так, в мене вже півдня пройшло, а я тільки буду перевдягатися з цього, <laughs> вилазити з цього зручного, теплого, дуже комфортного халату. Чесно, мені аж не хочеться з нього вилазити. А єдине, що тут, блін, капнула тоналка, коли я робила макіяж, і треба попрати. Так що я бачу, що тут є плямка, ви мене не сваріть, якщо що. Ось, так що я півдня провела в релаксі, поки попила каву, поки поснідала, подивилась ютубчик, словом, намагаюся взяти по максимуму з цієї відпустки. І зараз перевдягнуся, хочу зробити трошки вправ. Зроблю вправи на прес, покачаю, словом, упор зроблю на прес. Не буду робити якихось кардіо вправ, тому що трохи <laughs> важко буде. Якось зараз відчуваю задишку, але на прес зараз зроблю, тому що я пообіцяла після свят собі відновити якісь вправи, і зараз саме час це розпочати. Взагалі в мене активні тренування відбуваються в період з кінця лютого, коли от вилазить сонечко, чуть-чуть там десь березень, лютий, кінець лютого, березень, вилазить сонечко і тобі хочеться жити, тоді мені хочеться відновлювати тренування. Далі я активно тренуюсь, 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 і десь всередині літа я закидаю, тому що я вважаю, що я виглядаю норм, я десь там вдягнула купальника, мені нормально, і вже можна <laughs> поки дати собі слабиночку. Хоча так робити не потрібно, потрібно це все робити на постійній основі. Ось такі от справи, я зараз буду перевдягатись і робити зарядочку. Так, ось це мені сьогодні потрібно відфотографувати, це парфуми <laughs> в торбині. І зараз хочу зробити фоточки з флаконами. Боже, вдома так темно, що це просто неможливо щось знімати, фотографувати, просто темрява, це капець. Ну що, моя робота по зйомці ароматів прям кипить. Я притарабанила полку з іншої кімнати, бо там не фотогенічного кольору стіни, мені потрібні були більш спокійний колір стін, щоб відзняти сторіси. Ось, трошки вже відзняла, ось така тут ситуація. Продовжую працювати. Так, а я вже збираюсь змивати макіяж, прийшла в ванну і давайте покажу, що я зараз використовую з догляду. Тут, до речі, зараз доволі мінімальний набір засобів, які використовую, і я думаю, що мені того вистачає. Я підбираю собі косметику сама, можливо, десь якісь помилки роблю, але все ж відчувається по стану шкіри, по тому, як вона себе відчуває, як вона себе поводить. А мені зараз, в принципі, подобається, як поводить себе моя шкіра, <laughs> головне не зглазити.
От, тому я вважаю, що доволі непогано підібрала засоби. Вмиваюся я ось цим міцелярним гелем від ПБ. Я його вже вдруге повторила, доволі делікатно і ніжно очищує шкіру, не сушить, тому мені подобається. Далі я наношу ось цей тонер від Ekel бренду, хоча я його дуже взагалі ніде не чула, просто знайшла на мейкапі і вирішила замовити. Теж повторюю вдруге, хоча робила якісь перерви, щось я інше брала з тонерів, не пам'ятаю, і зараз взяла цей вдруге. Ну, тут ви вже бачите, він майже закінчується. Мені подобається його текстура, вона така трошки тягуча. <coughs> Вибачте. І дуже освіжаючий аромат. В принципі, я дуже тяжко можу оцінити вплив тонера на шкіру, тому що відразу після тонера ми все одно наносимо крем, і там чи достатньо він зволожує, чи ні, то важко сказати, але по першим відчуттям мені подобається, як почуває себе шкіра після цього тонера. Так, далі, десь орієнтовно 2-3 рази в тиждень використовую цю сироватку з мигдалевою кислотою від Біленда. Це доволі бюджетний і доволі працюючий засіб. Працює як кислота на очищення шкіри. Мені подобається, брала її вже неодноразово. І з кремів у мене ось зараз ось такий з пептидами від меді піл. По консистенції доволі такий жирненький, класно працює на шкірі. Я зараз зрозуміла, що мені подобаються більш такі жирні креми, і вони не перенасичують мою шкіру, а навпаки дають гарне зволоження. Бо ось тут у мене залишки ось цього крему гелю від Unique. По перших використаннях мені досить подобався, як він працює, здавалось, ніби зволожує, але потім зрозуміла, що мені все ж таки мало зволоження від нього. І повернулася до таких більш жирненьких кремів. Перед цим в мене був Бортокс від меді піл. І на завершення з цієї ж серії крем під очі теж від меді піл з пептидами. Ось, в принципі, це всі мої засоби, які я використовую в догляді.
Ну що, ось такій прекрасній атмосфері затишній починала влог, в такій же атмосфері його і закінчую. Всім па-па, дякую вам за перегляд, залишайтесь зі мною.